Останній гучний випадок. Педофіл у погонах. Дільничий офіцер поліції з Бучі Київської області, який у липні 22-го року переїхав з Луганщини на Київщину, гвалтував 10-річну дівчинку, вимагав у неї інтимні фото та погрожував посадити її батьків у в'язницю. У них там що, пороблено? Врадіївка, Кагарлик, тепер Буча. Цікаво, а скільки таких випадків, про які нам невідомо? Цьому упирю суд виніс вирок всього 11 років позбавлення волі. Не 15, як передбачає стаття, а 11. Хіба це справедливо? Давайте порівняємо. За статтею 263 ККУ України, нібито за незаконне володіння зброєю, українців саджають на 7 років. А у новому законопроекті, що пропонує МВС, цей термін хочуть збільшити до 10 років. Тобто в очах держави людина, яка за відсутності закону про зброю, який щось забороняє, просто володіє зброєю задля самозахисту, нікого з неї не вбила та не покалічила, є майже такою загрозою, як поліцейський педофіл.